Привіт-привіт! Будемо продовжувати наші заняття. Ось я зв'язала зразочок. Він 10 см у нас йде заввишки. 22 петлі в нас тут і 2 кромочних. Я його попрала, висушила, розклавши на полотенечко. І ось він у мене такий гладенький, акуратний. Так, і тепер будемо вищитувати петлі і рядки так, як нам треба. Дивіться, беремо лінеєчку, ложимо ось так, видно вам. Ці петельки не защитуємо, не зараховуємо, вищитуємо петельки в 10 сантиметрах в нас. В 10 сантиметрах, получається, петельки — це в нас оці косички. Ось ми їх считаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 петельок у нас в 10 сантиметрах. Значить, в одному сантиметрі в нас буде одна ціла петля і 8 десятих. Ось так. А тут ми считаємо рядочки. Рядочки считаємо в 5 сантиметрах. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 рядочків. В 5, значить, в 10 сантиметрах буде 26 рядочків. Значить, в одному сантиметрі в нас буде 2, якби, петлі, 2 і 6 петлі. Це ми занотовуємо собі, щоб потім розраховувати кількість петель, яка нам потрібна. Наприклад, вам треба буде зв'язати об'єм, ну, в мене об'єм шийки, наприклад, у тваринки 26 сантиметрів. То я повинна 26 помножити на 1,8. І у вас вийде та кількість петель, яка вам потрібна. Ось так ми вираховуємо. Хотіла вам ще показати ось такий прилад у мене є.
Це для того, щоб рахувати, ну, якщо складний малюнок, то можна рахувати петлі. Ну, я взагалі петлі не рахую, я рахую ряди. Тому що коли малюнок там складний, то треба правильно який рядочок в'язати. Тут нажимаєш отак, і воно считає, щоб ви не забулися, не збилися. Так що, якщо комусь така річ потрібна, можна собі придбати. Тут якраз годинничок є і отакий електронний помічник. Ну, насчет цього, вроді би, як все. Не знаю, зрозуміло вам, не зрозуміло. Може, ще раз повторити. Кладете, щоб воно у вас рівненько так було. І ось ці косички, вони так як рядочками йдуть. Це ви считаєте оці косички, щоб у вас скільки у вас у вашому випадку получилось. У мене так, у вас може бути по-іншому. Це залежить і від пряжі, від її товщини, від її, ось кажуть, що якщо акрил постирати, то він розтягується. А от, виходить, цю напіввовну Alize Lana Gold, то вона в мене, виходить, нічого і не розтягнулася, тому що я і раніше так вищитувала, що в мене воно так і виходить 1,8 петлі в роботі. Так, дивіться, давайте більш детально розглянемо тепер, як рахувати петлі. В зразочку ми вирахували все те, що потрібно, а тепер будемо рахувати так, як в виробі це робиться. Дивіться, я виписала потрібні мені заміри, ті, що в мене йдуть. Це в мене собачка такса. Її довжина, тоді об'єм грудки, об'єм шийки, об'єм талії, передня лапка, ширина грудки. В нас пряжа Alize Lana Gold. Ну, в нас, в мене, у вас інша, там ви вже самі будете розглядати на іншому прикладі. В 100 грамах в мене 240 метрів в цій пряжі. Я використовувала спиці номер 8, це китайський номер. Наш номер це номер 4. Тобто спиця, її якби об'єм 4 мм.
Тепер в нас в 10 сантиметрах вийшло 18 петель. В одному сантиметрі буде 1,8 петлі. В 10 сантиметрах в нас було 26 рядків, в одному сантиметрі в нас вийшло 2,6 рядка. То ми беремо довжину нашої собачки 45 сантиметрів. Ми повинні помножити на 2,6 рядка, і в нас виходить, що наша довжина буде складати 117 рядків. Беремо об'єм грудки 50 см і помножуємо на наші петлі. У нас 1,8 петлі. Ось ми помножили, і в нас вийшло 90 петель, це буде об'єм грудки. Так само ми помножаємо 38, у нас виходить 68 петель, помножаємо 43, виходить 77 петель, помножаємо 18, виходить 32 петлі. І помножаємо 14, у нас виходить 25 петель. Ось так ми розраховуємо нашу роботу на нашому виробу. Скільки потрібно петель, скільки потрібно рядків. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в коментарях, я буду рада вам допомогти. На сьогодні все. Пока!